П'ять мультиків, що зробили наше дитинство незабутнім. Норман Нормал – це був мультик на виворіт. Історія про звичайного хлопця Нормана, який жив у місті, повному божевільних супергероїв та ексцентричних диваків. Він єдиний був нормальним, і це робило його життя нестерпно комічним. І його головна ідея – це сатира на суспільство, де бути звичайним раптом стало найдивнішою рисою. Невгамовні. Світ очима немовлят, де пісочниця – це пустеля Сахара, а пилосос – жахливий монстр. Існує популярна фанатська теорія, за нею всі діти, окрім Анжеліки, це плід її уяви, щоб впоратись з самотністю та ігноруванням з боку батьків. Пригоди Дігімонів – головний конкурент покемонів, який був значно серйознішим і драматичнішим. Це була історія не про змагання, а про порятунок світу, дружбу і дорослішання. На відміну від Еша з покемонів, який назавжди залишився десятирічним, герої Дігімонів справді дорослішали. У наступних сезонах та фільмах ми бачимо їх підлітками і навіть дорослими людьми з сім'ями, що робило їхню історію значно глибшою. Ракети. Квінтесенція стилю двохтисячних, скейтбординг, ролики, серфінг і вічне каліфорнійське сонце. Отто, Реджі і Сем були для нас іконами крутості. Щоб зробити сленг та трюки максимально автентичними, його творці консультувалися з редакторами легендарного скейт-журналу «Трешер». Скубіду. Цікавий факт, що легендарне ім'я собаки з'явилось випадково. Спочатку його хотіли назвати Too Much – забагато. Але один із керівників каналу, коли летів в літаку, почув, як Френк Сінатра співає «Дубі-дубі-ду» в кінці пісні «Strangers in the Night». Так і народилося ім'я Скубіду. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями і підпишіться. Дякую.